Слава Богу, дорогі браття та сестри, щиросердечно в цей гарний день, літній день, вітаємо усіх з днем винесення чесних древ і животворящих Господніх. І в цей день вітаємо вас з днем пам'яті святих мучеників Макавеїв, матері їх Соломонії та учителя їх Єлеазара. Сьогодні ми, звичайно, освячуємо мед, освячуємо зілля, сьогодні ми освячуємо святу воду. Але, зрештою, дорогі браті і сестри, вітаючи вас святом і дякуючи Збройним силам України за те, що можемо помолитися тут нас на Волині, на нашій рідній українській землі, помолитися, трішки посвяткувати, подякувати Богу за його благодіяння, повинні пам'ятати про одну важливу річ. Немає в церкві не медового Спаса, не яблучного Спаса, інших спасів. Є один тільки Спас – Ісус Христос. І сьогоднішній день ніякого відношення до меду немає, це свято. Просто у нас традиція, ми освячуємо мед. І коли вітаєте, то вітайте усіх святом винесення древ Господніх і святом Макавеїв. Хай Господь, дивлячись на сьогоднішній час, нам допоможе. Хай Господь подарує віру, яку мали ці святі мученики. Відкрийте книгу Біблію і почитайте їх історію. Здоров'я, Божого благословіння і радості. І з початком строгого Успенського посту. Будьте крепенькі і здоровенькі.